Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю? До чого веде доля усіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи є негативний вплив на вашу долю, у вашу долю втручаються вороги. Угу. Дуже втручаються. Тут карта Луни вийшла. <clears throat> Багато чого пов'язано із другою половиною, якщо ви одружені, заміжні. Тут все на розсорки, на те, щоб було розбите серце, розлучення може, щоб сталося. От. І закривають на фінанси, дороги на фінанси, щоб вам не перейшло. Ще може бути, щоб як було, хочуть, щоб розлучилися, але щоб на вас якась нерухомість, фінанси після розлучення ви не отримали. Отак, вони хочуть закрити. Ось такого плану негатив, така є інформація. Щоб лилися сльози, щоб вам було важко. Заперечую весь негатив. Убираю і сильні розсорки, щоб сварилися, дуже так агресивно до вас ставились. Заперечую весь негатив, убираю. Отаке втручання. Але вам по долі бути а, з а, другою половиною, у вас відносини хороші і мають бути фінанси.
А, так, тут на розлучення, на уход. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю. Одвертаю ворога на віки вічні. Більше не можу втручатись в ваше життя, ставити негативні програми не зможе. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, захистіть, будь ласка, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Весь негатив, всю негативну магію, порчі, прокляття, розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставить, тому, хто робить, не на переклад, на них самих. Більше не можуть втручатись у вашу долю. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю всім, хто дивиться, близьким людям. Всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Відкриваю дороги, щаслива доля. Відкриваю. Угу. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, і я хочу подивитися, куди веде, що, до чого веде доля, що буде. І з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, до чого веде доля.
Ой, тут втрутилися, треба чистити. Хочуть зруйнувати життя, щоб магічним втручанням, щоб зруйнувалося життя. Дуже такі зрадники, причому вони все життя руйнують вам, ем, псують. От, одвертають вдачу, що вам приходиться постійно дуже довго щось чекати. Роз, як ви от на щось розраховуєте, але воно дуже повільно, поки здійсниться. І а, вас використовують, використовують от ресурс. От страшні карти. Треба все чистити. Заперечую, це робить родич. Заперечую весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть. Уберіть всю негативну магію, порчі, прокляття, порчі насмерть, кладовицьку магію знімаю, всі негативні, церковну магію негативну знімаю, розсорки, студи, отвороти знімаю, всі програми негативні вбираю, переклади, обміни, подміни знімаються із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І все, що було стягнуто, всю енергію, все, прошу вищі сили, поверніть назад. Всю енергію вертаю назад. Відкриваю вашу дачу, повертаю вам назад, повертаю вашу долю, буде так і так буде. Відкриваю шляхи на удачу. Всі обмани, переклади, подміни знімаю, повертаю вашу долю. Буде все сказане, здійснено і так буде. Ну, якщо ще отак от подивитися, ой, то тут хтось бажає, щоб, ну, якщо це так глянути, щоб були руйнування, щоб от Настільки є. Ну, мені вийшло, що це серед родичів може бути така людина, яка бажає, щоб якщо якась військова, от, що стосується війни, що може бути, що бажає, щоб був прильот, і щоб от вам а, від цього було погано, щоб зруйнувало чи ваш будинок, чи якусь. От настільки ненависть тут показана була. Скажіть, вищі сили, допоможіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут вищі сили вийшли на захист. Дивіться, багато разів стягували фінанси, забирали гроші, забирали якусь енергію, силу забирали. І це робила жінка агресивно. Заперечую весь негатив, убираю. От. І вже такий стан, дуже важкий стан. У вас мають початися здійснюватись от всі мрії, всі бажання. І ви з стану пригніченості, дуже сильного такого краху якогось прямо, заперечую, весь негатив убираю, відновитесь. Тут карта радості, тепла, сонця. Це дуже хороша карта. Це коли ви звертаєте на себе увагу і зможете дарувати своє тепло дітям, навколишнім, близьким людям. Отут ви зможете засяяти, як сонце, і у вас сильний захист. Це хорошо. Це дуже добре. Заперечую весь негатив, убираю всі привороти, мороки, кладовицьку магію, анулірую, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад. На них самих по Верховному суду заперечується повністю вся магія. Убираю, відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Близьким людям відкриваю шляхи на щасливу долю, відродження, відновлення, повертається вся сила, всі фінанси, гроші назад.
Відсікаю повністю ворогів, перекриваю на віки вічні, відсікаю, буде так і так буде. Абсолютна перемога над ворогом тут. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допомоги прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, прошу захисту міцного. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Переклади, обміни, подміни робити не зможе. Ці негативні програми знімаються. Відкривається шлях на вашу власну долю, на щастя, на вдачу. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваю всі шляхи на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись у вашу. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще таке питання духів кави, прошу, допоможіть. От, чи роблять мороки, чи намагаються свою думку, верніше, якусь програму вплинути на ваші думки, підкорити от ваші думки, щоб ви робили не свої вчинки, думки мали, а і чужі програми. Чи є мороки на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Морочки, мороки. Є. Так. Ой, ви дуже хорошо намагаєтесь, все одно от, важко з вами. Ті, хто намагаються вас підкорити, поставити свої програми, які, за якими ви маєте рухатися, їм дуже важко, тому що ви маєте от свідомість, дуже свідомі, контролюєте свої вчинки, думки, дуже аналізуєте все. Навіщо ви це робите, а що я, про що я зараз думаю. Ну, тут приворот стоїть. Раніше було знято. Дуже хорошо Було почищено. А, це, дивіться, може таке програтися, що когось приворотами ще в юності, тут показано, як ви ще юні, я так думаю, що мо, мо, могло так бути, що відбувся і шлюб, що свадьба, і ця свадьба через корисні якісь думки. З приворотом заперечую весь негатив, убираю. Зараз ви відійшли, відходите від цього всього, ви як а, трезві, дуже тверезо дивитеся от на це все, заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть робити привороти, а, верніше, змінювати поведінку на агресію, щоб ви були дуже розгойдані, нервова система, заперечую весь негатив, убираю. Тоді роблять, заперечую, щоб не могли працювати, у вас опускаються руки, пригнічення, така глибока депресія, вам нічого не хочеться, важкість. Оце я заперечую весь негатив, убираю. Але ви відходите від цього оточення, від цих людей, і в них ви як слизькі, так ви скольза. Вони що б не робили, не можуть вас зачепити, схопити, у вас все одно свій шлях, і ніхто не може вас от, дійсно вплинути так на всі сто відсотків, от як їм хотілося б. Тут не виходить так. Так. Ви рухаєтесь за своєю мрією, рухаєтесь за своїм <clears throat> бажанням. От. Попри все, прошу вищі сили, допоможіть захистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від мороків. Як з гуся вода сходить, так і з усіх, хто дивиться відео, сходять мороки, негативні програми, втручання в думки, в голову більше не можуть влізти. Всі привороти знімаються, морочки знімаються. Дуже свідомі. І ставиться заборона, ніхто, окрім вас, не може на вас вплинути. Без вашого дозволу не можуть втручатися. Буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на власну свідомість, на власні думки. Вбираю повністю всі чужі програми, привороти, мороки знімаються. Весь негатив знімаю, із голови виймаю всі чужі думки, відкриваю власну свідомість, власний шлях. Буде так і так буде. Ви слухайте себе, тільки себе. Вбираю всі чужі програми, знімаю, відкриваю шлях, дорогу, знімаю. Більше нема причин для депресії, для агресивних дій. Знімаю привороти, окови, знімаю шинники, знімаю, відкриваю шлях. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. <clears throat> Така вийшла кава сьогодні. Це треба повторювати. Хтось має звичку прямо всім, я так оточуючим ставити морок, приворот, щоб люди виконували тільки те, що треба цій людині. Так, так, хтось знайшов собі таку, а, ну, чомусь вирішив, що це нормально, так. Будемо повторювати, це треба дивитися. От. Дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, це відновлює мене енергетично, це е, налагоджує дуже е, гарно працює чистки, захист, якби вас місточок такий зв'язує, дуже гарно тоді працює. І е, також прошу, якщо е, вам е, якісь важкі питання, можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, це теж допомагає, дуже ефективно. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю бути свідомими, постійно знаходитись в своїй свідомості. Це саме велике щастя. Не втрачати свідомість, контролювати навколишній світ, контролювати себе, розвиватися в своїй свідомості, розуміти все, що відбувається, цікавитися.
Не впадайте в депресії, ви, ви виходите з депресії, депресії більше немає, відновлюється нервова система. Ви дуже тверезі і всі е, стоять заборони на будь-який вплив на ваш розум. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Будьте свідомі, завжди питайте, навіщо мені це треба, що я роблю і навіщо. Так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави. Будьте здорові і до зустрічі!